Померти.
Сімку Київстар знов не купила. Сходиш?
Так сімку онлайн можна купити.
А де?
На shop Kyivstar.ua. Обираєш безкоштовну доставку і маєш півроку економії на інтернет і зв'язок. Замовляй!
У кожній родині є свій Тарас. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся сім'я. І у нас, і у вас свій Тарас. Тепер і в банці.
Позбуваючись стресу, чи помічали ви, що після деяких заспокійливих препаратів наче вата у голові? Зустрічайте сучасне заспокійливе Бестія, що містить комбінацію натуральних компонентів для заспокоєння нервів та ясності розуму. Бестія – заспокійливе для активних людей. Інновації для здоров'я нації.
Чпуньк, і додаткове покриття є. Беру. Ти хто?
Я твоя вигода 900 гривень за те, що купуєш автоцивілку онлайн на Hotline Finance.
Це ж 11 веганських шавух.
І сюди одну. Автоцивілка з вигодою. Звісно, Hotline Finance.
Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен – турбота крізь дотик.
Від Bayer.
А ми вже приїхали? Ні. А тепер? Ні. Ну, а зараз? Ні. І довго ще? Серій 20.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажуй контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули. Знеболюючий протизапальний. Жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення. І я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Останнім часом шкіра в жахливому стані. Треба щось робити.
Привіт, я б'юті-блогер, і сьогодні я розповім.
Пластична хірургія.
Шкіра – це дзеркало кишечника. Хронічний стрес та інтоксикація порушують його роботу та прискорюють старіння шкіри. Приймайте Еліміналь гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Б'юті сорбент Еліміналь гель. Очищення зсередини, краса зовні.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях, адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно мобільно.
Дівчата, я вдома. Ви забули туш. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
L'art de vivre à la française.
Привіт! Це Слотокінг. А це тобі. Наш подарунок – це яскраві емоції. Будь сміливим їх відчути. Твоя усмішка – це твоя сміливість. Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Лейс. Додай сиру перцю. Твій улюблений смак.
Народжене природою Закарпаття.
Я люблю свою роботу. Тут кожен день важливий, кожен шанс.
Шанс там, де ти. Слот Сіті.
Наше море, наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знову. Настрій українського півдня.
У нас немає іншого дому. Долучайтесь до збору з розмінування країни. Нам тут жити.
Історії України. Відновлення правди.
Вона зникає зі сторінок історії, і потім нічого не відомо.
Донька Ярослава Мудрого Анна Київська.
Вона була не просто дружиною короля.
Та її загадкове зникнення.
Майже вся інформація про Анну стерта.
Цикл документальних фільмів «Таємниці великих українців». Анна Київська. Щосуботи о 22:30 на 1+1 Україна.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
З понеділка по четвер.
Ви готові йти до кінця?
Ніколи не лишатися осторонь.
Так. Разом.
Боротися за правду.
Вони не могли замерзнути. Моя версія те, що їх вбили.
Де оті всі державні структури?
Позаду вас. Я прошу правди раді дитини.
Поважати людську гідність.
Її завалило на пол, рукою душили. Ви намагаєтесь обдурити хвору людину.
Ви гвалтували кого-небудь із дітей?
Допомагати, не здаватися, шукати вихід.
Знайдіть сили і подивіться один одному в очі.
Змінюватись, аби країна змінювалась разом з тобою.
Майбутнє, воно починається не завтра. Майбутнє починається тут і зараз.
Справжні герої, справжні історії, Справжні долі.
Шок.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місці от в світі. Раз і назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашу перемогу.
Мосейчук плюс 7 липня о 21:30.
Ременс Силует допомагає зменшити припливи, нічне потовиділення та полегшує схуднення. Перше правило клубу алергіків – пропилососив, ну ще. А якщо не допомагає, Алерон – твоє правило від алергії. Ох і дурень. Куди його понесло проти ночі?